Вправа сорок чотири. Автомобіль проїхав двісті сорок кілометрів за три години. Швидкість мотоцикла на п'ять кілометрів за годину менша від швидкості автомобіля. Скільки кілометрів проїде мотоцикліст за дві години? Е, таку умову задачі я не вмію записати коротко, тому одразу запишемо розв'язання і будемо її розв'язувати. Пишемо тоді розв'язання. Є. Ну, давайте думати. Нам треба визначити швидкість спочатку автомобіля. Як її визначити? Так, пишемо перша дія. У нас він проїхав двісті сорок кілометрів за три години. Пишемо тоді, треба двісті сорок поділити на три. двадцять чотири поділити на три це буде вісім, і один нолик це буде вісімдесят. Тобто швидкість автомобіля складає вісімдесят, в дужках пишемо одиниці кілометрів за годину. Пишемо, що це швидкість автомобіля. Нам сказано, що швидкість мотоцикліста на п'ять кілометрів за годину менша від швидкості автомобіля. То тоді друга дія. Ми пишемо вісімдесят мінус п'ять, і це буде сімдесят п'ять, пишемо в дужках одиниці кілометрів за годину. Пишемо, що це швидкість, швидкість мотоцикліста. Мотоцикліста. Записали. Ми вже знаємо, що швидкість мотоцикліста сімдесят п'ять кілометрів за годину. Нас запитують, скільки кілометрів проїде мотоцикліст за дві години. <clears throat> Ну, якщо він за годину проїжджає сімдесят п'ять, то за дві, звичайно, що в два рази більше. Пишемо тоді третє, сімдесят п'ять помножити на два. Ну і це буде дорівнювати сімдесят п'ять плюс сімдесят п'ять, це буде сто п'ятдесят. В дужках пишемо одиниці, це буде кілометри. Так, це у нас буде що? Скільки кілометрів проїде мотоцикліст? Ну, запишемо. Проїде мотоцикліст. Записуємо відповідь. Нас запитують, скільки кілометрів проїде мотоцикліст. Пишемо сто п'ятдесят кілометрів. Ну що ж, ось така задача. На цьому вправу завершено.